Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Дуже раді вас бачити. От ви, але все обличчя у вас суворіше і суворіше, і суворіше, я не знаю. Це, ну, це якось пов'язано з ситуацією чи просто чимось ви <laughs> незадоволені?
Ну, а як можна бути задоволений на другий рік повномасштабного вторгнення в Україну?
Зрозумів. Слухайте, ну окей, поїхали. Давайте спочатку з цієї історії. Ото ви чули про ядерку в космосі. Слухайте, а я собі хочу зрозуміти, а як воно там працювати повинно, оця ядерка в космосі? Це вони будуть якось там з орбіти десь скидати вниз, чи взривати їх, щоб супутники там якось пошкодили. І взагалі, як ядерні ці вибухи працюють у вакуумі, я також трохи не розумію. Як ця історія працює? Окрім політичної, от я бачу, як політично вона працює, ці зібрання, конгреси, республіканці, і байденці, і всі от інше. А от як воно фізично, я хочу зрозуміти, працює.
Ну, в принципі, ще з часів Радянського Союзу існував проект по нанесенню ударів в космосі, відкритому космосі по об'єктам, таким як супутник. І Радянський Союз не зміг реалізувати цю програму, вивести на околоземну орбіту відповідну систему, яка б знищувала супутники вирогідного супротивника. Чи зможе це зробити Росія? Ну, з урахуванням того, як вони впоралися з висадкою свого модулю на місяці, я думаю, що скоріш все ж таки ні, аніж так.
Угу.
Але загально для пафосу, для демонстрації того, що вони щось можуть, вони дійсно можуть реалізувати такий проект на рівні, ну, що було. Так само, як і з модулем на місяць. Готували там більш ніж 10 років його і врешті-решт втратили. А втратили через що?
Угу.
Через те, що технічно та технологічно Росія вже давно достатньо відстала країна, і якось претендувати, мати якісь претензії на місце в відкритому космосі вона не може. Але створити якийсь засіб, який буде настільки ж дефективним, наскільки ж небезпечним, це вони можуть зробити. І тут питання не тільки в тому, як буде він відпрацьовувати свій функціонал по знищенню супутників. Тут питання в іншому. А наскільки він буде безпечний? З урахуванням усіх тих навіть виробів, які військово-промисловий комплекс російський демонстрував за останні роки, вони всі ненадійні. Вони ненадійні, і тут, ну, може бути навіть не загроза не стільки для супутників, які повинна буде знищувати ця система, а, ну, наприклад, може бути якийсь аварійний скид цього ядерного боєприпасу на землю.
Угу.
І куди воно впаде, це вже інше питання. Може впасти в відкритий океан, а може впасти, ну, наприклад, на Угорщину, або на Іран, або на Пхеньян в Північній Кореї.
Угу. Угу. Угу.
Тобто все може бути. Тут велика небезпека також саме від аварійності та дефективності таких систем.
Слухайте, а у когось взагалі там вже є ядерна зброя у космосі? У західних наших?
Ні.
Немає. Тобто це. Ну, хоч тоді це схоже на оцю історію, пам'ятаєте, що ми там якийсь Посейдон підірвемо, і буде цунамі, і вся ця історія, і Лондон накриє. Ну, дуже схоже. І от такі історії полюбляють американці використовувати в своїх піар-технологіях під час виборів. Ні, ну я просто не розумію.
І це також, так, і це також загроза від іншої країни, такого рівня, з якою ми ніколи не зустрічалися, це також можуть використовувати.
Угу.
Ну, які ядерні війни в космосі, якщо штурмувати Роботино їде танк Т-54?
От цей парадокс, розумієте, що не було туалетної бумаги, а Гагарін кудись полетів, розумієте, от така от країна. Що я тут можу <laughs> зробити, якщо вони такі? Слухайте, окей, снаряди і артилерія знайшлися? Я тільки от хочу зрозуміти, а де їх знайшли?
Ну, країна, яка може передати нам 800 тисяч боєприпасів, про які говорив Петр Павел, вона бажає залишатися невідомою.
Угу. Петр Павел. Ага.
Тому звідки, ну, ми можемо здогадуватися, але це не треба говорити про це.
Ну вони є. От мені цікава ваша думка, пане Олександре. Тобто вони є, це не якась маячня, щоб всі заспокоїлися.
Так, це не якась маячня, дійсно, але це не європейська країна, не Європейський Союз, і ця країна раніше нам не постачала озброєння, вона займалася, вона з нами досить давно, скажімо так, з 2014 року, та й вона не одна, до речі, але ці країни, вони не займалися постачанням мілітарної компоненти, переважно саме гуманітарної.
Угу. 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 Ага. Угу.
Угу.
А зараз це перехід більш на мілітарну компоненту. Коли настане час, тоді про неї скажуть. Але інша проблема – це фінансування цих постачань. Тому що так просто їх ніхто не буде дарувати за спасибі.
Угу.
Це все треба оплачувати. Тобто потрібно відповідне фінансування. Не буде фінансування, не буде боєприпасів. Тобто все також не настільки райдужно.
Угу, окей. Слухайте, давайте трохи про Польщу, бо мені цікаво. Слухайте, а от те, що зараз відбувається на кордонах, воно якось заважає військовим, ось військовій логістиці? Чи там окрема якась гілка?
Так.
Заважає?
Так, ні, воно дійсно заважає. Є логістика гуманітарна, є логістика військова, і саме військові вантажі вони також намагаються блокувати.
Слухайте, ну і що ви
Їм не завжди це, звісно, вдається, але вони відповідні перепони створюють.
Слухайте, ну гасла ви бачили оцю всю маячню, там ото Путін, прийди, порядок наведи.
Ну так.
Слухай, і що із цим?
Є логістика залізницею, є логістика саме мілітарної компоненти, є логістика автомобільними шляхами. Ось та логістика, яка залежить від автомобільних шляхів, вона якраз і страждає.
Угу, так, ну слухайте, наступне питання. Тут випускайте паникерів. Про що я? РФ тут наступає по всьому фронтові. Це що таке? Це вибори? Вибори чи не до виборів отака історія? Ух ти, я от пам'ятаю, я не...
Ну і кураж після Авдіївки.
Кураж?
Ну, кураж, вони зараз на куражі після Авдіївки. І, окрім всього іншого, під вибори їм треба щось показати. Ну і напередодні зустрічався Путін з Шойгу, і вони таку цікаву єресь заявили, нібито вони вже контролюють Кринки.
Ага. Я почув її. Я чув, так.
Ну хай Путін візьме та приїде в Кринки, сфоткається там на руїнах, зробить фоточку, селфі.
<laughs>
А чому він це не зробив?
Ага.
Чому Шойгу це не зробив?
От ви слухайте, от я чув оцю маячню його, подивився, мені цікаво стало. І він сказав, що там все, там не тільки ми відбили, ми ще і тут там по всьому периметру вже війська. Тобто, а я так згадую себе, а як це так можливо? От яким чином?
Здивувалися, я скажу, що здивувалися ще й російські пропагандисти, які працюють на лівому березі, воєнкори і всі такі інші, вони після таких заяв, вони такі: опа, а що таке, що ми пропустили?
Ага. Угу.
Тому що насправді там ситуація в них не вирівнюється взагалі. Якраз навпаки, вони ніяк не можуть нічого зробити саме з цим плацдармом.
Угу.
Продовжують використовувати ресурс для постійних штурмів, але їм це не дає якогось вагомого результату.
Я бачив ті гори трупів. Слухайте, ворог накопичує тут якісь сили на Запорізькому напрямку, але я тут нещодавно почув ще цю історію, що для того, щоб ворог міг рухатися, ну, там, в бік Запоріжжя або таких великих міст, як Харків, то там потрібно тисяч 400-500, щоб у них на одному напрямку десь було. А на Запоріжжі, я так розумію, чи там тільки 50. І у них 50 ці тисячі розкидані, там 50, там 50. Що думаєте з приводу?
Ну, в них там не 50 тисяч, у них трохи більше, якщо загально по групі військ Запоріжжя, до того, як її об'єднали з групою військ Дніпро, в них було 62 тисячі особового складу, плюс інша там технічна компонента, це вже окрема історія.
Ага.
Але тут ось який момент для розуміння. Авдіївку фактично штурмувало в піковий момент 60 тисяч. Навколо Авдіївки було сконцентровано 60 тисяч особового складу. Отже, це той показник, який ми можемо транспортувати і на Запорізьку область.
Угу.
Їм що потрібно? Вони намагаються на саме цьому куражі після Авдіївки створити ось такий вигляд, нібито вони можуть собі дозволити наступати по всім напрямкам.
Ага. Так.
І в першу чергу це Запорізька область, оскільки там їм треба вирівнювати фронт. А вирівняння фронту, тобто це повернення під контроль тих територій, які ми звільнили влітку 2023 року.
Ага.
І Роботино стоїть в них там головною перепоною. Тому якщо вони сконцентрували на захопленні роботи, то вони можуть там сконцентрувати той ресурс, який там і був, в принципі, в 23-му році, бо там нічого не змінюють.
Угу. Угу.
Там незмінна група військ Запоріжжя, тільки трошки зараз трансформована.
Ага.
І фактично можуть почати відбуватися найближчим часом наступальні дії, але в польових умовах це для них достатньо складно. Якби це було якесь місто, і можна було б розпочати міські бої, так, там вони б знизили показник втрат, там вони просувалися в місті, використовуючи майже кожну будівлю як позицію, як вогневу точку, як місце прикриття, укриття і так далі.
Угу.
А от в полі в них проблема, в них навіть зараз біля Авдіївки в полі, ну, м'яко кажучи, ситуація не найкраща. Вони просідають в Авдіївці, в напрямку Ласточки, на Степове, Сєвєрне.
Угу.
Там вони не мають достатнього такого ефекту наступального, як в місті.
А я читав. Мгм, я читав, і там хтось, чи я не, з Великої Британії, чи хто сказав, чи з Німеччини писали, що не можуть вони реалізувати ось цей успіх на плечах не вдається їм вскочити далі, що це не така історія. Ну, добре, якщо це так. Слухайте, один з головних тут панікерів розповідає, що фронт обвалиться наш через 3 місяці, якщо Захід не допоможе.
Подумайте. Як що?
Ну, я не скажу, що означає, що Захід не допоможе. Захід, як міг, допомагає і буде допомагати. Міжнародне суспільство, Європа, знову ж таки. Тут проблематика США. Від США йшла найбільша допомога, яка дозволяла не тільки вести оборонні дії, а також, крім всього іншого, і накопичувати ресурс для наступальних дій в перспективі.
Угу.
Але зараз США знаходяться в своєму політичному анабіозі, взагалі в них там зараз канікули в Конгресі.
Угу. Так.
Тому очікувати якихось дуже швидких рішень найближчим часом ми не можемо. Але з іншого боку, допомогу від наших європейських партнерів, наскільки вони можуть, вони нам її надають. Окрім всього іншого, ну, чекаємо вже на ці 800 тисяч боєприпасів, про які говорив Петр Павел. Хай вони прийдуть через 2 тижні, хай це буде через 3 тижні, через місяць, але головне, щоб вони були.
Так.
І саме з цього ми можемо вже робити якісь плани, якісь, ну, будувати якусь концепцію оборонних дій, починаючи від сьогодні. Тому про обвал фронту я поки не можу говорити, тим більше, що якщо ми говоримо через 3 місяці, через 3 місяці у Росії буде доволі така суттєва оперативна пауза, вони змушені будуть її взяти.
Обвал.
Якщо дійсно вони знову ж таки не зроблять якийсь нераціональний крок, але вони після виборів, так званих виборів президента, вони почнуть мобілізацію більш інтенсивну. Їм треба буде відновлювати ресурс. Тому фактично через 3 місяці ситуація повинна бути за логікою речей трохи іншою.
Згоден з вами. Слухайте, до речі, ви згадали, що думаєте, легітимність виборів Путіна, хто визнає? Це для мене як лакмус це буде ось ця історія. То там вже потрібно.
Ну, хто там, Лукашенко, Кім Чен Ин, в Ірані визнають, Китай може визнати як варіант.
Ну, це так. Ну, ага. А Штати, Британія, Франція, Італія.
Ну, ви розумієте, їм це країни, які будуть намагатися завжди використовувати дипломатичні шляхи вирішення того чи іншого питання.
Розумію.
І тому їм з кимось треба буде розмовляти. Якщо вони не визнають легітимність, ну, навіть мовчки, так, промовчать, називаємо це таким чином, То, хоча, з іншого боку, можуть піти ва-банк і заявити, що Путін нелегітимний.
Ага.
Ну, в принципі, так воно і повинно бути, бо під час цих виборів будуть використовуватися так звані голоси тимчасово окупованих територій, як це використовувалося раніше з тимчасово окупованим півостровом Крим, але зараз будуть використовуватись умовно голоси з Запорізької області, Херсонської, Донецької, Луганської.
Угу. Угу. Окупованих територій, так.
Отже, це фактично вже робить ці вибори нелегітимними в розрізі міжнародного законодавства.
Розумію. Розумію, але мені хочеться от подивитися, як поведуть себе країни Заходу, і дуже хочеться подивитися. Слухайте, окей, а за Авдіївку ще. Що думаєте, плюси-мінуси? Ми відійшли. А я пам'ятаю, ви казали, що це так, скоріш за все, і буде. Я згадую цю нашу бесіду. Що плюси-мінуси, які от в цій історії?
Ну, плюси у тому, що ми в м'ясорубку відправили велику кількість російського людського та механізованого потенціалу.
Угу.
Росіяни в боях за Авдіївку втратили більше як людського ресурсу, так і механізованої компоненти, аніж вони втратили під час наступу на Київ.
Угу.
Тобто, якщо порівняти наступ на Київ та наступ на Авдіївку, ну, ми розуміємо, що це різні речі, але біля Авдіївки було втрачено більше росіянами.
Угу.
І це багато про що каже.
Та я чув про Афганістан.
Це багато про що каже.
Ага.
Ми реалізували біля Авдіївки саме ось цю концепцію виснаження ворога. Зараз ми будемо займати позиції по полям. Росіянам важче просуватися в полях. Отже, що їм дає Авдіївка? Вона їм нічого не дає. Вони після Авдіївки, це як і після Бахмуту, вони не можуть просуватися в якомусь напрямку.
Ага.
В них там буде зараз задача в першу чергу створити буфер безпеки для самої Авдіївки.
Буфер безпеки.
Але що після цього? Після цього тільки поля, поля та села. І по полям та по селам особливо вони не зможуть просуватися, де вони мають найбільший показник втрат саме в польових боях.
Не зможуть. Угу.
Тому вони там, як скажімо так, вони там блоковані фактично.
Угу. Тобто те, що вирівнюється ця лінія, це і нам в плюси, я так розумію.
Ну, так простіше вести оборону, це дійсно правда.
Угу. Угу. Слухайте, а що думаєте з приводу цього? Тромбопада, там Сєчин, Навальний, цього, навіть гелікоптерщика цього застрелили, який ото. Що ви думаєте, це що таке? Це вони показують, як їхня розвідка працює, чи що? Чи як? Чи навіщо?
Ні, ну, вбити в'язня в тюрмі — це не треба якогось великого там рівня здібності їх розвідки.
Розвідки.
Або якщо ми говоримо про вбивство саме сина Сєчина, ну тут, скажімо так, також, в принципі, доступ до тіла був.
Угу.
І інша справа — це, звісно ж, цей іспанський льотчик.
Іспанський льотчик.
Так, чому?
З марокканськими справами якимись.
Тому що,
Я не знаю, чи це правда, чи ні.
ну, сам винний. Ну, він сам винний насправді. Він розкрив місце свого знаходження, він контактував з росіянами, своєю бувшою подружкою, запрошував її до Іспанії.
З колишньою дружиною.
Йому що там, в Іспанії дівчат не вистачало чи що? Ну, отже, сам винний, сам розкрив свою, скажімо так, геолокацію і має те, що має.
Тут дійсно, що він забув, з якої країни він приїхав, чи що, як працюють їхні ФСБ, там всіх обкладують, а тільки чекають потім. Ну, дійсно. Слухайте, ну, наступне питання тут почув про що росіяни якусь масштабну, оце наступають по всьому фронту, якусь масштабну ракетну атаку готують по всій Україні. Що і от начебто вже провели там розвідку, допроводять, до розвідку. Що тут, які масштаби? Чекаємо.
Ну, вони можуть підготуватися до цього. Ну, в них які можуть бути масовані удари? Ну, на 24 лютого, оскільки це другий рік війни.
Угу.
Вони можуть використовувати комбіновану тактику, як і завжди.
Угу.
Але тут питання, що таке масований удар? Чи зможуть вони повторити те, що сталося на 29 грудня 2023 року, коли тільки ракет Х-101 555 було використано 90 одиниць? Ні, у мене є сумніви. В них зараз нема стільки боєкомплекту Х-101 555.
Угу.
З іншого боку, в них майже не використовується КРМБ «Калібр». От щодо КРМБ «Калібр», от ці ракети дійсно вони можуть використати масовано, оскільки там вже більш ніж 250 одиниць в них накопичено за рахунок тільки власного виробництва з 25 вересня 2023 року, коли вони останнє так масово їх використовували.
Угу.
Після цього вони їх використовували дуже рідко, там по 3, по 2, по 4 одиниці, і дуже рідко.
Угу.
Тому саме цю компоненту вони можуть зробити превалюючою, у цьому є ризик, хоча вони досі її такою не робили, тому що у них можуть бути проблеми з самими носіями.
Згадав.
Постійний вплив на носій, бойовий корабель, який запускає ці ракети, це тиск на саму архітектуру, структуру корабля і так далі. Це пускові установки, які потребують ремонтних робіт, обслуговування після таких пусків. А якщо вони регулярні, то вони ще більш потребують ремонтних робіт. Отже, все це такий досить серйозний процес, який впливає на загальний рівень ресурсу цього військового корабля.
Угу.
Тому є питання, чи буде дійсно це масований удар.
Угу.
Середньостатистичний з обмеженим боєкомплектом цілком можливо. Але масований там на 150 ракет, на 160 – ні, навряд чи.
Слухайте, я поки бачу масований медійний удар з їхнього боку по всіх <laughs> напрямках, які вони можуть смикати. Окей, слухайте, ще на саме, ну, про Кринки ми поговорили, я так розумію. Слухайте, а що ви думаєте, от Кринки, ну що це єдине місце, ну ось Кринки, а що воно не може виникнути десь поряд? Нові інші Кринки, от Зеленка піде. Що, от у Кринки можуть розмножитися чи ні?
Ну, звісно, може. Особливо, коли піде Зеленка. І вони навіть розмножуються. Ми просто зараз говоримо про Кринки. Кринки – це як основний такий наш місце нашого плацдарму на лівому березі, а насправді воно ж не одне.
Угу.
Це по лівому берегу там декілька локацій, де є наші плацдарми.
Угу.
Невеликі, але Кринки вважаються найбільшими за площею і, скажімо так, найбільш розпіарені.
Угу. Угу.
Про них частіше за все говорять. Але є й інші локації. Про них не так багато говорять, але вони є.
Клас. І на саме останок повертаємося до цієї ракетної. Я чому спросив за масову ракетну їхню атаку? Бо я тут побачив новину, що якийсь там стадіон у нас щось доробили і хочуть робити матч там якийсь, і так багато людей туди запрошувати. Мені цікава ваша думка. Слухайте, чи варто це робити?
Я думаю, що ні.
Не варто, не варто. І на саме останок.
Будь-які такі масові зібрання людей, вони зараз, ну, м'яко кажучи, недоречні.
Недоречні, я згоден з вами, тому і запитав, може, хтось почує. Слухайте, на саме останок, ваша думка мене дуже цікавить з приводу цих безпекових конференцій, безпекових угод, ось з Німеччиною, з Францією, з Британією, ось ці всі історії. Що ви думаєте з приводу них? Ваша думка?
Це все, безумовно, правильно. Потрібно мати відповідні якісь гарантії.
Ага.
І, безумовно, якщо ми будемо мати ці гарантії, ми не ті, ми під них отримуємо ще й відповідні військово-технічне співробітництво з цими країнами, ВТС.
Ага.
Завдяки цьому ВТС буде мати розвиток і наших.
Це не заліпуха. Пане Олександре, дивіться, я що питаю, бо зараз думки тут розділилися. Кажуть, що це іміджева історія, заліпуха, ніяких гарантій, завтра уряди зміняться, Сунак піде, Шольц піде, вибори, шмибори і все, і давай по-новому.
Ну, є юридична компонента. Нас більш хвилює, що під ці гарантії також ми маємо можливість покращувати рівень нашого військово-промислового комплексу через ВТС саме.
Ага.
Це для нас найголовніше військово-технічне співробітництво з цими країнами. Ці гарантії нам їх відкривають нам ворота до більшої номенклатури озброєння, техніки, технологій в перспективі, які ми можемо використовувати не тільки для підсилення наших сил оборони України, а також і для розвитку нашого власного військово-промислового комплексу.
Угу. Супер. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.